Опа! Дивіться, що робить. Ох. Ну, звісно, на таку удочку. Друзі, це щось невероятне. Ну і як завжди, друзі, не відходячи від коси, щоб лишнього в човні не було, на березі замішаємо прикормку. Брав я сьогодні прикормку від Flagman з серії Грант. Це в нас Супрем. Пів кілограма висипаємо. Ну і, звісно ж, зернові. Перед цим, як ви бачили, в мене була 3-кілограмова баночка, вже закінчилася. Це вирішив докупити собі, взяв собі зернові варені Big Fish. Тут у нас і горох, і конопля, і кукуруза. О! Зерно у нас уже зволожено, так що водички нам додавати і не потрібно. Друзі, доброго ранку. Як бачите, у нас тільки-тільки починає розсвітати. Це я так рано ще не приїжджав. Вирішив сьогодні приїхати поранше, тому що пливу у дальні містяки і нам пливти десь півгодини, хвилин 40. Так що вирішив виїхати з самого ранку, щоб нам попасти на ранковий кльов, якщо ж, звісно, він буде. Сьогодні зранку у нас було мінус 2 градуси. Не знаю, як воно скажеться на кльовові, але думаю, все буде. Сьогодні планую упор робити у зимню удочку. Також з собою 5-метрові брав з боковим кивком, але хочеться половити на зиму. Так що, друзі, не тратимо дорогоцінний час. Корм замішав на березі і пливемо у наші перспективні місцяки. Зараз, думаю, поки попливемо, так жарко буде. Та що, ось наша і перша перспективна точка. <clears throat> Зараз будемо тут пробувати ставати на якоря, кормитися і пробувати щось спіймати.
Ви мені пишете постійно, ну не всі, ну є там такі люди, кажуть, та понятно, він з камерою, він поймає. Друзі, ну камера ж не ловить рибу, ви ж самі знаєте. І камерою ви не знайдете рибу. По-перше, потрібно знати перспективні участки, ямки, бровки, коряшки. А камерою я лише перевіряю наліччя рибки, а не шукаю неї. Так якщо і шукати, то шукати можна так цілий день рибу. Це холодиком швидше знайти. А камерою ви так швидко рибку не знайдете. Так що виставляємо тут на якоря і будемо пробувати. Близько біля берега ставати не буду. Воно було б, звісно, і краще, але там прям дуже жорсткий коряжник. А сюди глибше не такий вже. Зараз тут кидаємо перший якорь. І відразу зараз потрішку прокормлюємо. Кидаємо на випередження, тому що течія в нас йде звідти. Я не багацько кормлю, буквально ізначально по пару жменьок. Зимні удочки транспортую в ось такому чохлі, бачите, зимніми від профмонтажа. Тільки одне, друзі, що в мене не стоїть котушка на цій удочці. Я, виходить, брав з собою, зараз покажу вам ось таку трішки мощнішу удочку, бо в мене є зимній фідер, але там леска намотана. Ну вона не сильно годиться у ці краї, тому що тут сазан, друзі, дуже великого розміру. Я, виходить, ось взяв, це в нас Flagman Ice Rod. Удочка під балансир, я раніше на неї щуку ловив. Зараз з своєї 5-метровочки я візьму котушку із шнуром 0,25 і будемо пробувати на неї ловити. <laughs> Ось таку мініатюрну удочку. Так. Ось у нас великий чехол з удочками. Бачите, хорошо, що я його з собою взяв, бо я й забувся, що в мене там немає котушки. Розпочнемо ми з опариша, але не знаю, мені кажеться, в цьому місці не буде діла на опариш, тому що тут дуже велика кількість густіри. Ну, попробуємо. Якщо ні, то будемо ставити горох. На горох трішки хуже клює пізньою осінню, але клює. Клювало принаймні. Наживляємо приблизно десь штучок 7-10 опаришів. Прям такий здоровенний-здоровенний пучок робимо. Його і мелоч тоді не так ковтає, вона його теребить, обсасує, але ковтнути не може. Ну, плюс і мармишка в нас велика стоїть 6-го номеру.
Глибина у нас тут в районі десь 5,5 метрів. Це не зимувальна яма, як ви мені там пишете. Він ловить на зимувальних ямах. У нас є відведені місця, спеціально, де є зимувальні ями. На карті все відмічено. Тут зимувальних ям і близько немає. У цих краях. Можу навіть камерою обійти по кругу і побачити, тут таблички нема ніде. У нас, кстати, ямки зимувальні обозначені табличками. <clears throat> Так, все готово, можна пробувати опускати. Півгодини на первій локації покльовок немає. І густіра, друзі, забиває страшне. Тільки опусти і з'їдає опариша повним ходом. Так що вирушаємо на дальні кордони. Це вам ось, друзі, бачите, опариш, що робить. Зараз ще разок опущу, якщо ні, то буду ставити горох. Що ти, він сазан може і є так. Йому ж плітка з густірою просто-напросто не дає вообще клюнуть. Опа!
Пиздец, Макс. А це ти даєш, блядь?
<laughs> Ти прикинь! Йо-моє! Украв удочку.
Я бачу, блядь, вже там її немає точно, блядь. Ёб твою мать.
Так мені не так удочку жалко, як цей, як котушку.
Я не спорю, блядь. Я їбу, як він вирвав нам.
<laughs> Та з рук вирвав удочку. Ну, то тобі і все.
Поймав, блядь.
Вона ж не вспливе. Украв удочку.
Ёб твою мать.
Як мені жалко ту котушку, аби ти знав.
Це ото, да?
Ота маленька моя.
І ти на тій зудочки зняв.
Та моя маленька найулюбленіша, вона, друзі, 500 гривень стоїть.
Йо-моє.
Вона ж желізна, поняв, і... Та ти що, він уже з тією удочкою. І вона ж не вспливе, бо котушка желізна.
Та понятно, блядь.
Це було, ну такого ще мені не було.
Ну він поплів, блядь, десь дебело, то він в глибину, я думаю, зрізаю.
Та я сидів дрімав, я не ожидав, що він клюне. Ти півдня без покльовки.
Я якраз на колом дивлюсь, чую <laughs> з барабани. Ух, я раз удочку впущу, Максим, який ти тут диви. Держи удочку, баба, блядь.
І Саня тягне, і я тягну. О, дивіться, що робить.
Я, блядь, вітер трохи
На цю удочку, звісно, друзі. Ого!
Я не можу.
Диви, що робить.
Мене, блядь, цього, блядь, руки трусять.
Диви, що робить.
Де?
Друзі, все-таки взяв. Ще не взяв, клюнув він у нас.
Я надію, не уйду, блядь, задовбав він мене, давай вилазь уже.
О, дивіться, як вона. Дивіться, що робить. Ох.
Сука, не хоче.
Ну, звісно, на таку удочку. Друзі, це щось невероятне.
Понимаєш? Що воно мене там таке? Чи узел, блядь, ну ось твою.
Що ти кажеш?
Я не понял, що то узел, що воно таке, йоп твою. Та мені вже цього не хватало.
Це може той, що в мене удочку вкрав. Може він, друзі, у нас з удочкою.
Ого, коли великим, диви. Він спочатку невеликим казався, тепер.
Саня на 5-метрову удочку он вшарашив. Ого, диви.
Диви, який кабан, йоп твою мать.
Диви, я нічого не можу зробити, друзі, просто. Удочка бублик, диви.
Я
А він в якорь пішов, йо-майо.
Ой, бля.
Він у мене, друзі, в якорь пішов. Напевно, якорь замотав.
Йоп твою мать, скільки ти платиш мене,
Оце буде погано, звісно, якщо він в якорь попав.
угу. Диви, який, що я кабан. Який кабан, що мене?
Ого!
Давай, давай. Ну, в рота, диба, такий самий, бля, вроді не, такий, блядь, дядько.
О, друзі. Він у мене в якорь пішов.
Тихо.
Диви, що робить. Я просто не можу йому нічого зробити. Оце вам і зимня удочка.
Тихо, можна положити мене.
Та який же ти там? Я не пойму, друзі, чи він хороший, чи ні.
О, конец.
Стає десь. Витяг, Сань.
О, тут більше, ніж тебе.
Хороший. Ого!
Я мог на сьогодні все. Хватить мені нахуй, мать тільки.
Я не знаю, наверное, зараз буду пробувати руками його тягнути, друзі, бо я нічого не можу удочкою зробити. Не можу нічого удочкою зробити і все.
Диви, що робить. Ні, не можу ні вудочкою, ні руками. Нічим не можу. Фух, це ужас якийсь просто. А це вам, бачите, зимня удочка. На зимню удочку потрібно невеличку рибу тягати. Ну не таких екземплярів. Може він, правда, і невеликий, я ж кажу, я ще не бачив, який він. Пф, там кілограм 10 у мене. Друзі, там кілограм 10. Я вам чесно кажу. Тільки щоб сплів був. Ви представляєте, що це таке на зимню удочку? Ух. Це капець. Всплівай, друг.
Викида тебе удочку.
О, я не можу, мене все заклинуло. Та, не 10, ну. Воно так издалека показалось, ну хороший. Диви який.
Падло, блядь. Давай,
Спокойся, друг. Спокойся. Спокойся. Диви, що ж витворяє. Злий який. Єсть.
красота, блядь. Бачиш, <laughs>
А ти що, все чи що?
я все.
Чого?
Та ти що мене, блядь, руку на замкнуло, так що все, блядь.
Та лови.
Не мог.
Кайф, друзі, на зимню удочку все-таки я його взяв.
Удовольствие получить, блядь, що змерз, блядь.
Ух, те ти що. Оце кайфон, конечно.
Ось.
Да. Одну удочку вкрала в мене. Ну зато, друзі, одного, слава Богу, взяли. Слава Богам. Фух, щас положу його, поки хай він тут полеже. Давайте зразу вам його покажу. Цього красавця, дивіться. Та вигнись в цю сторону. О, красеньок. Такий, я думаю, друзі, кілограм 5. Щас змотаю шнур, все змотаю, щоб нам тут дужче нічого він не позапутував.
Да, ви знаєте, друзі, я вже не надіявся, що візьму рибу. Ну ви представляєте, злив. Кажу, злив удочку. Ну да, можна сказати, руки, крюки. Удочку прозівав, затягнуло, ну. Все-таки хоч одного взяв. Ну, щоб ви розуміли, у людей на 5-метрові удочки трішки виходить. У нас слабше. Не знаю, чи може я цими якорями його розлякую, поки стану на якорь, поки ж виставлюся. Коротше, непонятно. Ну, ще в нас не вечір, ще час є. Ну зараз я ще й не дивився, правда, скільки часу. Ну, я думаю, приблизно вже десь 2 години дня. Чи до того воно десь підходить. Друзі, 5800. Ну не кайф, скажіть, на зимню удочку, да? <laughs> Це вже я, коротше, і звращаюся. <laughs> Ну на зимню удочку в корягах можна карасиків половити, невеликих сазанчиків. Ну, можна сказати, в районі шестерки ми з вами витягли на зимню удочку. Да, друзі. Кайфанув я, звісно, просто від душі. Зараз вам ще раз його покажу. Цього красунчика. Ось він, дивіться який. Він, да? Клас. Оце крута рибалка. Аби ще удочку не прозівав, то було б ще крутіше. Да, друзі, кайфанув я, звісно, від душі, <laughs> від виважування на зимню удочку. Це, кстати, в мене удочка, получається, зимній фідер від Flagman. Вона правильно називається Ice Feeder. Я і взимку її використовую, тільки леску намотую. Класна удочка. Тут, коротше, хлистик іде, получається, як у звичайній, із звичайного фідера. Коротше. Можна навіть, якщо й поламаєте, із звичайного фідера підібрати і вставити сюди кінчик. Прикольна удочка, нею можна і балансирити, але я її використовую для кивка. Так, друзі, будемо робити перекус. Бо я ж з самого ранку нічого не їв. Все впирався, впирався, так же хотілося мені піймати ту рибину. Ще скажу, що по часу. 12:48, якщо бути точним. Зараз з'їмо бутербродик. А сало є? Звісно, є. Я ж, друзі, без сала на риболовлю не виїжджаю. Оце якщо нема сала, то й риби немає. <laughs> І це, щоб ви розуміли, скажу вам по-чесному, от плів від машини скільки, що прийдеться мені, напевно, десь годину пливти. Ви представляєте, куди я заплів? Якщо не хочеться і в темноту затягувати, я і ліхтарик з собою не брав. Ну, будемо сидіти, ще одного нам по-любому потрібно піймати. А може зараз на вечір, як піде виход, воно ж і на вулиці трішки в нас потепліло. Получається, зранку мороз був, а зараз чувствую, що так, комфортно стало рибачити. Так що, друзі, всім приємного. Приєднуйтесь. Єсть! Єсть, друзі! Єсть! А! Та ти шо? Ах! Ви не представляєте, як я чекав на цю клюваку. Уже і вечоріє. До автомобіля пливти ще через наскільки. <laughs> А я тут і досі плаваю, друзі. Все-таки хочеться ще мені одного піймати. Бачите, як не повезло. Ах, така клювака гарна була. Ну ще, думаю, хвилин 15 нам можна тут постояти. Можеш, він ще в нас візьме. Ах, це вже я до автівки пливу потихеньку, і тут у мене ще є одна оця цікава локація, я тут на 5-метрову удочку гарно ловив. Думаю, встану тут трішки постою. Бачите, клюваку заробив, але, на жаль, він зійшов у нас. Ах. Та що, друзі, я думаю, хорош на сьогодні, бо нас уже й ніч застала. Я до такого часу ще не доловлював. Це якби сказав, що автівка отут ось, що виплів ось і поїхав, а то пливти ще нам та пливти. Хоч нагріємося, бо я сьогодні, ви знаєте, аж примерз. Ну що я вам скажу? В принципі, як для пізньої осені, вже майже зима, можна сказати. Сазан клює, це ще й непогано. 3 покльовки мені вдалося заробити. Аби вони всі були реалізовані, то це був би результат прям шикарний. Це не маленька риба, як бачили, одного залікового сазана вдалося нам піймати. Удочку провтичив. <laughs> Жалко, друзі, звісно, дуже жалко мені котушку. Я не знаю, на просторах інтернету десь я її знайшов, вона в нас, виходить, металева, шестерні там металеві, і вона майже неубиваєма. Я на неї таких сазанів валав, вона зовсім не ламається. Це не оті пластмасові, що шестерні облизує. Ну нічого, будемо десь шукати таку котушку. Ну, коротше, рибалка вийшла непогана, на зимню удочку половили.
Звісно, аби на п'ятиметровочку, мені кажеться, результат би був кращий, тому що я його знаходжу, получається, стаю на якоря, поки туди, поки сюди, розлякаю його. А знайомий ловив біля мене, то в нього непогано на п'ятиметровочку получалось. Ну нічого, наступного разу з п'ятиметровою удочкою поїдемо. Так що, друзі, хто не підписався на канал, підписуйтеся. І всім пока, до нових зустрічей.